Міні-Агро Рівне. Сьогодні такий осінній гарний день. Відповідальний сьогодні в мене день, важливий день. Ось тому трошечки вам з вами поговоримо про техніку. Трошечки вже у нас є підзбираної техніки для вас. Ще сьогодні у нас буде фура, де теж ми отримуємо нові поставочки тракторців для вас. І будемо їх знову ж таки збирати та вам привозити і доставляти. По чуть-чуть під'їжджають люди, попросиналися, щось підбирають, щось дивляться, щось хочуть для себе придбати. Вчора ми відвантажили шифенга сороковочку, ще є декілька штучок, тому кого цікавить, телефонуйте та приїжджайте. Є гарний вибір техніки і по сороківочках, і по двадцять четвірочках, і по сорокасильних тракторцях. Ось, і по бюджетних. До речі, до речі, по Ловолу п'ятдесят хочу вам сказати, бо ціна трошки подешевшала. От такий Ловол п'ятдесят двадцять третього, а може навіть і двадцять четвертого року, зараз ми з вами разом подивимося, коштує зараз шістнадцять триста. Він подешевшав. Е, ось, і є можливість придбати надійного класного трактора по гарній ціні. Це в наш тракторець, е, не вказано якого, двадцять третього, кінець двадцять третього року. Ловольчик. Класний ловол, е, двадцять четвертого року ще поки що немає. Е, я думаю, що от-от мають бути. З ловолами вони теж завод великий, завод гарно працює, доволі гарну надійну техніку він виготовляє, і тому трошечки є складності по доставці. Кажіть.
Картоплю, ну, огортач, то скільки воно коштує?
Угу.
Культиватор чи
У Володі краще запитати там. Да, навіска там.
Володя, це А, це може?
Угу. Ось. Маємо ще теж сорок п'яточку Ловол, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Класний, надійний, якісний трактор. Е, дуже хороший по е, ціні. Що-що? Да, можна ливати, я фільтра підготовила. Е, он військовий приїхав до нас за мастилами на трактор, обкатав вже Донфенга джі два свою сороківочку, і буде забирати мастило на сервіс. У нас є власна сервісна служба, є можливість просто придбати мастило і самому замінити. Це є дешевше трошки і є якби така приємніша умова, тому що зазвичай люди дивляться вартість мастила. Мастила, ви самі знаєте, що якщо збрати щось хороше, мастила коштують. А нам, за умовами нашої гарантії, і зараз більшість фірм так працює, якщо ви купуєте техніку в нас і хочете, щоб гарантія була в повній мірі, ось то важливо сервісне обслуговування тракторця у нас. Повторюся ще раз, обов'язково було купити в нас мастило, і наші хлопці мали приїхати його замінити, щоб ми були впевнені, що ви туди залили і правильно залили мастило. Наразі трошечки поміняли правила і Важливою умовою є, щоб ви придбали мастило, вже можете його самостійно міняти. Є, звісно, можливість, що приїжджають наші хлопці, але зазвичай люди, ну, на так п'ятдесят на п'ятдесят, хто ближче, то хлопці, звичайно, приїжджають і замінюють наші, хто трошечки далі, то самі замінюють мастило, але купують мастило фільтра у нас. Це важливо і повірте, що це є правильно через те, що не всі заливають правильні мастила, це раз. Не всі знають, от якщо, наприклад, брати Донфенга, брати Шифенга, ну, брати трактора, які мають гідротрансмісійне мастило в коробка і місто разом. Якщо поїхати на будь-який ринок, де продаються мастила, вам завжди будуть пропонувати або туди гідравлічне просто, або туди просто трансмісійне мастило. Це є величезна помилка. Мастило заливати потрібно гідротрансмісійне, і воно має мати спеціальну в'язкість. Ми знаходимося в міні-агро в Рівному. Ось. І, і, і мастило обов'язково має бути гідротрансмісійне, щоб працював насос нормально. Якщо залити просто гідравлічне, це для коробки проблеми. Якщо заливати просто трансмісійне, це гідравліки буде капець. Ось, тому е, будьте уважні і заливайте правильні мастила. Знову ж таки, стосовно ТАТ сімнадцять. Мастила ТАТ сімнадцять теж є дуже і дуже різні. Е, є дуже темні, тако чорні, прям чорні, і в'язкість мастила припаскудна. Є мастила трішки світліші, є дешевші, є дорожчі. Відповідно, ТАТ сімнадцять різні фірми і різне мастило. Тому важливо, щоб ви купували мастило, яке агрег-, яке рекомендує заливати завод, яке ми перевели на, на... Звичайно, ми його купуємо в Україні. Ну, однозначно там, да? Е, ось. Але це мастило, яке вже перевірене часом, і ми заливаємо якісне мастило. Е, і пропонуємо вам туди теж. Так само стосовно і двигуна, і гідравліки. І І сорок, і двадцять є різні виробники, різні якості мастил. Тому мега важливо, щоб ви використовували якісні мастила. Ваш трактор має бути гарно обслужений. Відповідно, якщо ви купуєте новий автомобіль, ви так само будете його обслуговувати якісно, тому що ви хочете, щоб він гарно їздив і якомога менше приносив негативу. Хочете, щоб він їздив без будь-яких моментів. Тому те ж саме і з трактором. Це нова техніка. Не будемо забувати, що це Китай. Є Китай більш якісний, є Китай менш якісний. Ось. І ви повинні це теж враховувати. Навіть менш якісний Китай може гарно, класно працювати, якщо його вчасно і гарно е- обслуговувати. Так є. Є DONGFENG чотириста чотири джі два, десять чотириста вартість е, тракторця з примусовою гідравлікою, торг, звісно, присутній і біля трактора. Ось, якщо конкретно вас цікавить DONGFENG, Є в наявності. Зараз будемо його ставити на зборочку, тому замовляйте, привеземо, доставимо або приїжджайте ласкаво на тест-драйв. Це теж можна і це теж е, класно. От коли люди приїжджають, от вчора люди приїхали за Донфенгом двісті сорок четвертим. Вони їхали виключно за Донфенгом. Ось. Е, отакий от тракторець коштує сім тисяч п'ятсот доларів. От Донфенг стандартний, це не джі два, це без реверса. Звичайна двадцять четвірочка. Ось. Люди проїхалися, все ніби ок, все ніби планували, але побачили Шифенга сороківку. Ніби теж класний трактор, класна потужна база, хороший двигун, гарно працює, е, система плюс-мінус та ж сама, спільна гідрована, як і в Донфенга. Е, класний плюс в Шифенга те, що от він має примусову гідравліку. І от, е, ціна от, Шифенг сороківочка коштує шість тисяч сімсот доларів. Донфенг двадцять четвірка без примусового сім п'ятсот. Звичайно, я люблю Донфенг, я би, скоріш за все, що придбала би Донфенг. Ну, але знову ж таки, я не купую, я лише продаю. З кабіною зараз немає, були дванадцять двісті джі два. Зараз немає, можливо, скоро теж будуть. Поки що немає Донфенг сороківок з кабіною. Ось. Тому люди все рівно зупинили вибір і купили собі Шифенга сороківку. Класні трактора. Е, от якщо брати щось з дешевшого сегменту, е, не є прихильником ні кентаврів, е, ні булатів, ні ДТЗшок. Якщо брати щось дешевше, брати Шифенг. Це заводський трактор, це трактор, який має свою лінію, має величезну кількість років експлуатації, починаючи з ремінних одноциліндрових. Кожен з вас, певно, знає одноциліндрового ремінного Шифенга. В кожному селі в Україні я впевнена, що є Шифенг одноциліндровий ремінний. Це сто відсотків. Хоча б один, чи повнопривідний, чи задньопривідний, але він точно є. Ось, тому е, ці трактора одні теж з перших, які заїхали взагалі в незалежній Україні на територію України з Китаю, і досі дуже активно, класно працюють на полях. У мене в селі їх декілька штук, знову ж таки, продані за моєю рекомендацією, і люди мега щасливі, задоволені. Тому м- Шифенг класний трактор. Зараз виникли трьохциліндрові, появилися, є тільки в нас, ну не конкретно в нас в Рівному, по компанії Мініагро є на кожному філіалі, але це дійсно класний трактор. Бюджетний і дуже-дуже якісний. Надійні мости, коробки, двигун класний. Да, можливо, там менш він по дизайну, можливо, якість фарби менш, десь трошки більш поцарапаний, десь більше покоцаний. Тому що є дешевша упаковка, щоб зробити його дешевшим, але якісним тракторцем, то варто на чомусь економити. Там, да, якщо Донфенг робить дорожчу обліцовку, хоча іноді теж є царапини, і є подертості, і все це теж є в тракторі, тому що приїжджають вони в металевих контейнерах, в металевих ящиках, то так само по Шифенгу. Не буду лукавити, підфарбовуємо, ось дивіться, от навіть от тут.
От тут от царапинка, бачите? Це вже, ну це якби така невеличка царапинка, ну але ж вона от присутня, і на капоті от присутня царапинка. Це все Шифенг, тому що є такі моменти. В Донфенга теж є. От сідушка в них дешевша, да? Тут уже люди зазвичай хочуть замінити сідушку. От, ну от геть замінити сідушку, вона така звичайна на пружинах е, сидіння. Ось, ну, таке. Але все це можна покращити, і це все не так дорого коштує, якщо ремонтувати трактор і купити його більш е, ну, там, неякісним. По дешевших бюджетних сороківках, знову ж таки, Шифенг у мене топчик. Єдине, що дехто шукає виключно з реверсом, то, на жаль, в Шифенга немає реверса. Можливо, ми над цим працюємо, скоро появляться шифенги з реверсом. Можливо, але це не точно. Працюємо, йдуть переговори із заводом. Ще мені імпонує по сороківках тракторець Джинма. Теж надійний, прикольний трактор. Джинма має перевагу, якщо порівняти з Шифенгом по ка пе пе. Не по ка пе пе, а по дводисковому зчепленню. Хто любить, хто не любить, то тут теж таке питання. Ну, але в Шифенга база краще, в Шифенга потужніше, потужніше шасі. У нас тривога, тому, на жаль, будемо завершувати ефір. Йдіть в укриття, бережіть здоров'я, себе бережіть, мирного неба, всім гарного, гарного вечора, гарного дня і вечора.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Тоді до, до завтра.
Увага! Повітряна тривога.